Пане Олексію, скажіть, будь ласка, я до вас в п'ятницю дзвонила, телефонували, і в який спосіб ви реагували на незаконні дії приватної компанії на вулиці Шевченка?
Телефонували, я не міг розмовляти там. Перетелефонував Марущак. Марущак мала вийти і скласти відповідні акти щодо проведення тих робіт без відповідного дозволу.
Угу.
Буде той, хто проводив, оштрафований.
Угу. Скажіть, будь ласка, на цьому етапі які документи, яка проектна документація вже розроблена щодо вулиці Шевченка?
Тим займається управління житлово-комунального господарства на завершенні стадії.
Ну, тобто проект готовий чи ні?
Так.
Проект готовий?
І на завершенні стадії тим займається управління житлово-комунального господарства. З цього приводу зранку була нарада, має доповісти мені також.
Ну, ви не скажіть, ви ж володієте інформацією? Тобто проект готовий, експертиза є, договір підписаний.
Володіє інформацією проектант, який робить,
Ви що знаєте? Конкретно ви як посадовець.
що він закінчує ці види робіт. Закінчує
Проект.
Які проект?
проект.
Розробку проектної документації.
Так. Так.
Тобто, наскільки нам відомо, проект на сьогодні не готовий, експертизу не пройшов, договір управління житлово-комунального господарства з жодною фірмою наразі не уклало. Це ми запитували в п'ятницю у Сергія Максимовича.
Ну, дивіться, по договору укладає управління житлово-комунального господарства, то відповідно він має сказати, наскільки я маю інформацію, ще не укладено.
Так. Ну, власне, він сказав, що не укладений договір.
А як може бути договір укладений,
Так.
Ну, я
якщо немає проекту?
Ні, ну почекайте, ми дублюємо.
закінчу. Я закінчу.
Угу.
Тобто, то, що я володію інформацією, хочу допомогти і так само підсказати, те, що я знаю.
Угу.
Управління укладає договора. Звичайно, що він повідомляє також мене, укладає, не укладає і так далі. Станом на п'ятницю, що відповідно договору не було укладено.
Угу. Не було укладено.
Проект іде до завершення.
Завершення, розробка щойно.
Так. Все.
Ну, тобто, на якій підставі «Комфорт-сервіс» здійснювали роботу? Ви можете прокоментувати цю річ?
Не можу прокоментувати, буде оштрафовано відповідно до чинного законодавства.
Вони не будуть продовжувати роботи зараз, так?
Я не готовий сказати. З ними договір не укладено.
Як воно готові сказати, це ж порушення закону взагалі. Тобто йдеться про бюджетні кошти.
А під вашими вікнами тут.
Я ж кажу, там, де порушення закону, там буде, відповідно, вони будуть оштрафовані відповідно до чинного законодавства. Я сам особисто перетелефонував Морочак, незалежно від того, чи це депутат, чи не депутат, відповідно кажу, вони будуть оштрафовані відповідно до чинного законодавства.
А скажіть, будь ласка, є вже така інформація, що, власне, угоду укладуть з «Комфорт-сервісом».
Я тут 100% погоджуюся, що у мене такої інформації немає, так що тут коментувати не можу.
Конкурс буде оголошено якийсь, бодай, або оголошення, ви обіцяли?
Відповідно до чинного законодавства, якщо сума відповідно не перевищує по роботах 1,5 мільйона, то відповідно конкурсу, звичайно, тендера не буде. Це буде пряма угода з управлінням житлово-комунального господарства.
Правильно, але ми з вами в телефонному режимі говорили, що ви демонструєте відкритість і запрошуєте до
Так. Сьогодні з цього приводу була проведена нарада. Особисто я ініціював.
підприємців до співпраці, так?
Сьогодні я ініціював відповідно до цього нараду і відповідно до цього щодо реєстрації на ЄДАТА, ще раз я повернувся до того, і щодо системи Прозоро. Ми її будемо втілювати в життя.
Ну, вона буде з 1 серпня, я наскільки пам'ятаю.
Ну, я думаю, що ми будемо навіть швидше там поработати.
А йдеться про це, оскільки на сторінці Facebook ви особисто написали, що до Дня міста будуть стояти освітлення, тобто чи не здається вам, що власне дії депутата Мицька, ну, ваша все-таки, ваші заяви, вони підпадають під закон, під норми закону про запобігання корупції?
З першого так.
Тобто ви говорите попередньо, ви вже знаєте, що проект буде реалізований
Ну, спробуємо реалізувати. Спробуємо реалізувати.
в який спосіб, якщо на сьогоднішній момент самого проекту ще немає?
Перепрошую. Алло. Добрий день.
Я перепрошую, ви не туди перетелефонували. Помилилася.
Тобто ви, як заступник міського голови, вже стверджуєте, що проект буде реалізований, натомість ми знаємо.
Я стверджую, що ми хочемо це зреалізувати, що ми стараємося це зробити до Дня міста.
Ми знаємо, факти в нас є. В який спосіб ви можете це зробити, якщо процедурно проект не проходить, ну, тобто якщо якісь є кулуарні домовленості, це очевидно, що це...
Стараємося. Дивіться, дівчата, зі мною точно, що ніяких кулуарних домовленостей немає. І чітко я сказав, якщо навіть хтось там з кимось там домовлявся, то мене це не цікавило, має бути процедура. Якщо має бути дозвіл на земляні роботи, вони мали це отримати. І відповідно Марущак складе відповідні акти.
Вона вже склала.
Все, склали вже.
Ми у нас пані
Але ви
Ну, супер.
Надія склала.
як людина, як заступник міського голови, який керує це питання, ви можете,
Ну. Я буду рекомендувати, щоб було дотримана публічність і прозорість.
власне, у вас є інструменти є для того, щоб зробити цей процес вивести з-під корупційного впливу. Так? Це означає пройти всю процедуру проектну, експертизу нормальну і оголосити до співпраці на відкритому майданчику зайти підприємців. Чому світильник має коштувати 40 тисяч? Ви можете платникам податків це пояснити?
Дивіться, я не кажу, скільки коштує.
Який вже їде.
Леся, пані Леся, я не знаю.
Який вже їде.
Ну, бачите, ви маєте більше інформації, ніж я. Ну то давайте, дивіться, я будуть пробувати виконати це.
Так ви маєте ту саму інформацію, бо ви на Фейсбуці сказали, до Дня міста буде поставлено світильники. То як ви безвідповідально заявляєте?
Леся, дивіться, по-перше, це не повага до тих людей, що всі стоять в коридорі, тому що я просив, кажу, якщо ви хочете зі мною спілкуватися, я готовий спілкуватися, але давайте я відпущу все-таки, тому що там стоїть 15 чоловік.
Добре. Гаразд. Яка посадова особа приймала рішення про пріоритетність виконання цих робіт, власне? Назвіть. Тобто в нас були закладені в бюджеті, там, сума була, яка була закладена на впорядкування, на розвиток міста.
Дивіться,
Яка посадова особа приймала рішення про пріоритетність?
рішення щодо облаштування вуличного освітлення по даній вулиці, відповідно, я особисто не вносив. Рішення приймав.
Тоді яка особа? Яка? Ну, це ж колегіальний орган, ви чули, хто це?
Є депутатський корпус, є, відповідно, напевно, що комісія і так далі, де це питання розглядали і так далі.
Депутатський корпус тільки план. На якій комісії це розглядав?
Це комісія профільна, житлово-комунального господарства.
Тобто, яку очолює Мицько.
Це Мицько?
Так.
Ну, та не.
Тобто Мицько голосував.